Про енергетику, друзі, про сумне. А це сумне. У мене перше питання: а де Галущенко? Мало того, що ми вчора проголосували його викликати. Галущенко, де ти? Де ти, які проводи ти зараз чиниш? Що ти робиш? Чи які знову там корупційні схеми крутяться в Міненергетики? Мені здається, що головна енергетика в державі – це корупційна динамо-машина, яку крутять всі співробітники керівництва Міненергетики. Подивіться, тільки цього Хейло взяли. Де це Хейло? Це Хейло брало хабарі в той час, в людей нема світла. В Хейла і в Міністерства енергетики є хабарі. В людей нема світла, в їхніх все гаразд. В Раду вони не приходять. Вони не приходять навіть на свої закони. Ну нащо? Нащо їм слухати питання? А як ви готуєтесь до зими? А як ви готу... Вони готуються тільки до одного. Як понабрати більше грошей по карманах і куди з ними здриснути? Ну це я бачу, бо в нас катастрофа в енергетиці. Але катастрофа в енергетиці, а в Міністерстві енергетики все просто супер. Вони далі набирають хабарі просто пакетами, все нормально, в Раду не приходять, щоб не слухати неприємні розмови, а ви там собі купляйте, розбирайтесь, буде зима, якось всі українці перезимують, вони все переживають. Ну це просто ганьба. Гнати таких треба терміново.